Добрий вечір, шановне товариство, земляки. Привіт, привіт. Е, Не хочеться, читаєш інтернет, і, чесно кажучи, не так вже й весело. Бо, як вам сказати, студенти, студенти, вони молодці, сам був студентом. Але от мало вимагати від Януковича, щоб він підписав, треба вимагати, щоб взагалі він зі своїми прихвостнями забрався геть. І, і ще й придумати такий якийсь е, інструмент, щоб такого не було, щоб не пробиралися такі погані люди в майбутньому до влади в Україні. Якось так. Да? Давайте тут говорила пані, що за, забагато суму, але хочу уривок з треку прочитати такого досить невеселого, тому що він про нашу історію, а наша історія як не крути. Не вчимо, не вчимося ми на своїх помилках ніяк вже скільки, скільки століть. Давайте прошпи. Маестро.
Хочу сказати вам, панове, що таке наше товариство. Ви чували від батьків і дідів, як колись шанували всі нашу землю, і міста у нас були пишні, і церкви, і князі були нашого роду, та ба все сплюндрували бусурмени. Все пропало. Тільки зостались ми, сироти, та як та вдова після смерті доброго чоловіка, також сирота, як і ми, земля наша.
Україні співали пісень, була повага в ціні, жили люди, а тепер тіні на Україні. Її сліди ви можете знайти й донині. Україні, Україні, в неї така доля, така Божа воля. Все, що є в неї, її земля. Але народ наче зачаровано, споєно до забуття, сковано кайданами, така доля. Пошматована шрамами вся земля, фальшива історія. А в історії кращі сини зникли в чужій землі, з поколіннями стирались батьківські звичаї, сотні років ховали богів, зрікались батьків, цурались мови, мов на диких звірів, на них влаштовували лови. Чужі пани придумували їм закони, а ще в ряди годи, лукаві угоди, її чорні землі топтали дикі орди, сини ж клялись у вірності, а самі йшли до сатани на службу, пропонували дружбу тим, хто огортав дим прекрасні міста, торгували тілом молодим, щойно знятим з хреста Україні. Повага в ціні Україні жили люди, а тепер тіні Україні. Її сліди ви можете знайти й донині. Україні, Україні, Україні співали пісень, була повага в ціні, жили люди, а тепер тіні на Україні. Її сліди ви можете знайти й донині. Україні, Україні, Україні.
Україні. Задумаємося, люди, щоб вчилися на помилках, на помилках Хмельницького, на помилках Грушевського, на помилках Центральної Ради, на помилках Помаранчевої революції, щоб ця революція стала не помилкою, а наступною сходинкою. Україні співали пісень, була повага в ціні, жили люди, а тепер тіні на Україні. Її сліди ви можете знайти й донині. Україні, Україні, Україні співали пісень, була повага в ціні, жили люди, а тепер тіні на Україні. Її сліди ви можете знайти й донині. Україні, Україні, Україні. Отак от. Е, надав я серйозності, да? <laughs> Нашому зібранню. То так і має бути, бо справа серйозна. І ми тут можемо тільки передати привіт на Майдан в Київ, сказати людям, що ми з вами, якщо раптом десь вас прийдеться, і я думаю, для мене лишній калаш знайдеться. Слава Богу, з Хітрова літаки літають. Мінуса не в розмір, як завжди. Звільняємо, звільняємо собі в головах тих всіх покидьків. Звільняємо і ніколи більш не вибираємо. Ніколи. Щоб про них навіть не згадували в школі. Ай-ай. Добрий вечір всім. Добрий вечір. А, а чути мене? Що сьогодні не так багато людей. Воу-воу. Добрий день всім добрим людям. Всім здорово, мене звати Тарас, я з Рясне, зі Львова. Вкурвила мене та атмосфера нездорова. Ситуація, що склалась в нас вдома, всім добре відомо. Короче, всі знають, влада злочинна, і на неї працює ціла державна машина. А ми платимо податки і носимо взятки. Тоді таких, як ми у Львові, дітлахи кличуть лохи. І от, приєднуючись до ініціативи, я хочу, щоб всі ми з низів надавили на мразь, яка нами там керувати взялась, і сказали, нам не по дорозі з вас. Я не хочу, щоб мій президент був тупим неосвіченим зеком. Причому ж це видно здалека, безсовісна команда і брехлива програма. Вони такі, якими казала не бути мама. На посадах не спеці, а брати й свати. Інтерпретація щастя побільше вкрасти, б'ють так, щоб впасти і не підвестись. А народ стає на лижі, щоб не склеїти ласти, і нема кому поскаржитись. Ті сліпі маски, гнилі від маски і скляні глазки. Народ вже давно не вірить у ваші казки. Вас звільнено. Ідіть геть, будь ласка. Ідіть геть, будь ласка. І давайте, я кажу, вас звільнено, ви кажете, ідіть геть, будь ласка, а? І українці, ану, вас звільнено.
Вас звільнено! Вас звільнено! Вас звільнено! Вас звільнено! Янукович! Азаров! І всі решта! Вас звільнено! Веселій ноті хочу всім побажати мужності, стійкості і сили на, для роботи в першу чергу над собою. Європа починається з серця, та що підписання то таке, нам ще і після того підписання ще там років десять треба буде бордюри хоч порівняти, що ні? Я дивився фотографії з першого дзвоника племінниці, та жах один на бекграунді, там оці бордюри, клумби ніякі. Ми ж платимо податки, вони то крадуть. Якщо ми підпишемо угоду, то дасть Європа гроші і вони вкрадуть їх знову. Тобто перше поприбираємо гімно з хати, а потім вже будемо будувати нормально. Слава Україні! Українці, ану, вас звільнено! Вас звільнено! Вас звільнено! Вас звільнено! Вас звільнено! Янукович! Азаров! І всі решта! Вас звільнено!